Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фара ФЛ-097 на 144 Вт. У цій фари 48 світлодіодів. Вона дуже яскрава. Зараз я її підключу і покажу, як вона працює. Друзі, ось я підключив цю фару. Подивіться, як вона дуже-дуже яскраво світить. У неї комбіноване світло. Бачите, посередині є чітко виражений промінь, а також вона дуже хорошо освітлює по боках. Світить вона приблизно на 100 метрів. Зараз я фару тримаю на відстані десь метр від дороги. І так я її опустив приблизно на 30 см від дороги. Ось так вона світить. Якщо вас зацікавила ця фара, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.